Прийшов до вашої хати, щоб разом з вертепом у вашій хаті заколядувати, щастя долі побажати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Мир в українській світлій хаті, просим ґазду нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо, і, вступаючи усюди, звістку радісну несемо.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилі просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, на небі зірка засіяла.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. Бо на світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
Не лякайтесь, не смутіться, дуже гарна вість для нас. Підем Богу поклонімся, бо вже народився Спас.
Не забудьте по ягняті йому в дари взяти. Дуже холодно в стаєнці, де вродила мати. Буде рада вас бачити свята Божа мати, буде миле створіння дитя зігрівати.
Тож збираємо все і гайда в дорогу. Трохи відпочили, дякуючи Богу.
Ну, а тепер ми зібрали свої причиндалі, бо дорога ще далеко, тож підемо далі.
Ми підемо в Вифлеєм, Богу там молитись, Ісусові малому низенько вклонитись.
Ми розкажемо, як там було, що бачили та чули.
Guten Morgen, guten Tag. Добрий день, добрі люди. Бачу, хочете ви згуби, напасті собі шукайте. Чи не краще в хаті сісти, трохи випити і з'їсти? Те, що Мошко вам приніс, те й поставив вам під ніс.
Годі, жиде, ми не будемо торгувати, бо нам треба скоріш в Вифлеєм поспішати.
А чого то хлопові до міста? Чи не краще в хаті сісти? Моя сура наварила смачного доволі, то навіщо кудись бігти, мучитися в полі?
Чуєш, Мошко, хлопи зовсім подуріли, вже не сіють, вже не косять, а спасіння у Бога просять. Ходім краще корчму пити, закусити і відпочити, самогоночки хильнути і про клопоти забути.
То ходіть, ходіть, не зволікайте, в людей час не забирайте.
Сказано тобі, не пхайся зі своєю корчмою, іди другим вихваляйся, сурою
Чуєш, Мошко, як мене тут ображають, як мене тут обзивають. Скоріше йдемо, царя Ірода приведемо.
Ну-ну, ви не смійте нас тут ображати. Нам добре все відомо, куди нам гасати.
Ви йдете в Вифлеєм кланятися дитинці, що десь там ся народила в убогій стаєнці. А ви знаєте, що цар Ірод те дитя шукає. Як він вас то зустріне, шкіру поздирає.
Ми зараз ідемо собі Ірода приведемо.
Ну швидко розступіться, царю Іроду вклоніться.
Шлях, дорогу, путь зробіть, на коліна всі впадіть.
Ірод цар усього краю, в вашу хату завітає.
Ах, прокляті ви холопи, завдали мені клопоти, загною я вас в тюрмі. Як не скажете мені, де лежить оце негоже, що назвалось дитятком Божим. Воїни, шукайте в хаті, і якщо є, то зарубати.
Обшукали всі покої, тут нема дитини тої.
Довго ще мені чекати, чи безжально вас карати? Де ото дитя мале, що не зважило мене?
Про народження Христове ми не скажемо ні слова. За тверду у Бога віру віддамо життя в офіру. Але звідки така злоба, що кипить в тобі утроба? Ти побійся царя Бога, бо слизька твоя дорога. Ми усім вже сповістили про народження дитини. Три царі до нього йдуть і дари йому несуть.
Тріє царі, де ви йдете? Ми йдем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і утішимся.
Ми царі зі сходу у твій край прийшли, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського народу, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Син Божий Спаситель світу. Я й дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає, а сьогодні ангел сповістив, що Христос ся народив. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, де мій народ по морях гупло, і Бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла, і дороги лісні показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Нас зоря сюди привела у твою країну, щоб побачити маленьку ту Божу дитину.
Десь тут цар народився, син Божий маленький. Ми пішли віддати поклони низенькі.
І дари йому несемо ладан, золото й миро, щоб мале дитя в яскині царювало іще нині.
Тож ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться. Вкажете й мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому в мене є потреба. Воїни мої, нічого стояти. Я наказую в Вифлеємі всіх дітей порубати, а пастухам заложіть кайдани на руки. Їх чекає люта смерть, тортури й муки.
Стій, не смійте їх чіпати, бо не вам же їх карати.
Бо ці люди слуги Божі, і я у них на сторожі. Ви не бійтесь, пастирії, наш вертеп не спопеліє, Бог над нами опіку має і дитя охороняє. Тобі, царю, сказать мушу, віддаш нині чорту душу. За порубані всі діти, будеш в пеклі ти горіти. Бо хто в крові змочив руки, той піде на вічні муки. Твоя злоба меж не має, тож на тебе смерть чекає.
Тут я, смерть з косою, кошу ввечері з росою. Не поможуть жодні штуки. Кожен потім мої руки. І по вас колись прийду. А та живота скошу.
Смерте люба, смерте мила, я завжди лиш тих косила. Кого я тобі винен? Чом на мене впав твій гнів?
А звідки я можу знати? Нині зарубати.
Чув я, смерте моя мила, що родився Месія, що він буде царювати, добро миром вінчувати. От його і треба вбити, щоб я міг спокійно жити.
О, ні, ні, мій любий царю, я косою його не вдарю, бо воно дитя яскині має владу над всім нині. Я йому буду служити, а тебе я мушу вбити.
Смерте, смерте, зачекай, ще мене не забирай. І яку хочеш, дам зарплату, самоцвіти, срібло, злато. Тільки прошу, не вбивай.
О, ні, ні, мій любий царю, смерть не є підвладна дару. Бо лиш оцим удар косою, то ти душі
Хто не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де тії шахраї, то товариші мої. А де тії чарівниці, то мої любі сестриці. Що я жвавий і моторний, то що тільки трохи чорний. То те ім'я таке маю, чортом мене називають. Пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт, аж поки долетів сюди. О, дуже чую грішну душу. Для вас пекло вже готове, не баріться ви, панове. Всіх кайдани замикаю, в пекло вилами впихаю, бо ви народ негідний і до неба не потрібний. Діти старших не шанують, роблять збитки і пустують, і духову зневажають, і батьків не поважають. За ці збитки по пості я вам всім ламаю кості.
Ходім, ходім, мій любий цар, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, нам там буде тепло. Будеш ти смолу возити, смолу їсти, смолу пити. А попавши в мої руки, ти зазнаєш інші муки.
Слава Богу, газуноньку, що покликали до хати, бо на дворі вже мороз, ух, як смачно пахне сало у вашій коморі. А я все працьовитий, все вмію робити. Кую, дую, та навіть колдую. Можу коника гарно зі стайні вивести, можу жінку вкрасти, в кого є файна. Як дасте мені сала, то ще й заграю.
Добре, що ми жили, так треба робити. Я подбаю, щоб у світі було добре жити. Іди, цигане, просто я поможу, а тобі, пане Мошку, вільювати. А ну, цигане, заграй, а ми з братом Мошком потанцюємо трошки. А я буду людей цькувати, менше щоб молились Богу, щоб на нас йшли дорогу, один одного щоб били і горілку добре пили. От тоді ми будемо добре жити.
Забирайся, чорте, з хати, ми будем колядувати, бо де Божий спів лунає, там нечистих сил немає.
Тож вставайте, добрі люди, хай віднині спокій буде. Щиро Господа благайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили.
До церкви всі горніться дружно, бо церква наша мати. Тож не дайте ворогам Христа зруйнувати.
Тож бувайте всі здорові, весело празнуйте. За синами, за братами тяжко не сумуйте, бо вони в далекім краї цю нічку страждають і сьогодні до вечері плачучи сідають.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де скільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським, на Личаківськім, лицарі військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його.
Щоб та зірниця у різдвяні свята принесла багатство до вашої хати, принесла багатство зі всього світу, а вам, господарі, на многії літа.
Добре, браття, слава Богу, час же нам іти в дорогу. За щасливу нам дорогу заспіваймо пісню Богу.
Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому, як Пану нашому, поклін віддаймо. Від вас, від вас ми йдемо, за коляду дякуємо,
Дай вам, Боже, щастя й долі, і маєтку в вашім домі. Будьте здорові, будьте здорові.
Дякую.